4-4 SnakeTongue від компанії WIST. Дивіться. Опа.
Нічого собі.
Оп, дивись, покльовочка. Що собі?
Клинчук. Не окунець.
Дивись, і знов на SnakeTongue. Це роздача. Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Вітаю вас на каналі Frankivsky Spiningist. Сьогодні у нас з Олегом стрітфішинг. Вон там Олег на перекаті десь іде. <laughs> Ловить рибку. І я думаю, буде цікаво. Давно не були в цих місцях. Олег казав, десь 3 роки, я, напевно, 2 роки вже не був. Тому у нас в межах міста річка Бистриця Надвірнянська, ловимо хижака. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Що, друзі, у нас сьогодні Фінеска UX. 20 рік, 752 Елька, тубулярочка до 7 грам така. Бачите, такий спінінжок. Сьогодні рибалимо з Олегом в межах міста.
Ловим клинчуків.
Будемо пробувати зловити клина або по літературному головня, по прикарпатському клина. 2500 катушечка Vanquish 16-го року. І сьогодні я намотав новий шнурочок UGK Upgrade X4 0,6 розмірі. Тому і поставив 0,21 флюрик від компанії Golden Catch. Такий от в мене сьогодні комплект. Так що, друзяки, поставте лайкос. Секунда вашого часу, нічого вам це не коштує, просто поставити лайк. Чому у нас от 600 переглядів, наприклад, на каналі і всього 60 лайків? Про цей флюрокарбон я говорив. Називається Guard, 100% флюрокарбон від Golden Catch. Бачите, зразу йде в такій упаковочці, от, можна гарно зберігати, від сонечка його берегти. Зразу, бачите, з резиночкою бабінка. Дуже зручно. Чик. Такий от флюричок у нас. Всіх діаметрів у мене майже є. 16, 17 з половиною. Бачите, у них є.
Скільки часу вже ним користуєшся?
Ну, вже рік. Того року, до речі, ліжуня я зловив на 0,16 діаметр 3-кілограмового сома на Дністрі.
Що?
І нормально навіть він нічого і не хотів мені сказати, щоб він покрутився там особливо, нічого такого не було. І вітерець сьогодні не дуже приємний.
Але що робити? Водичка якась трохи мутнувата. А що ти, Олежунько, розпечатався? О, гарний. Чекайте, вітер фігарить. А, ти взяв читерський воблер. Дивіться, друзяки, що це за воблер.
Чого? То мені товариш подарував колись давно. І ще була покльовочка одна. Зразу.
Нічого собі.
Ну, а ти тут пройшовся і це вертушечка.
Вертушечкою.
Бач?
То просто.
Ні, реально була покльовочка.
Ну я зараз також в мене є мустанг.
Але ти неправильно кидав.
Так, блін, навчи мене правильно кидати.
Ну, диви.
Добре. Що, друзяки, сьогодні в мене декілька коробок.
Вітер просто.
Це в мене коробочка з оберталками. Бачите, на цьому місці я кидав оберталки, в мене не було покльовочки. Олега на воблер, на мустанг від Strike Pro було. Тому я дістаю свою <laughs> другу коробку.
Ні, ну тут варто обловити.
Дивіться, в мене тут є Chubby Minnow, Усамі Ширасу, Chubby Minnow Діповий, копії на товадіки. Дивіться. Strike Pro Mustang. Такий самий <laughs> Strike Pro Mustang, як у Олега. Пару Тото, пару дізерів. Оце, до речі, Масумастер 38, дуже крутий воблер. Ну, така от головлина в мене коробка. У мене ще є одна коробочка з головлиними воблерами. Може пізніше, якщо я буду діставати, покажу. Поки що половим на це. Поставлю Strike Pro в читерському кольорі. До речі, щоб ти поняв, я на мустангі ще ні одної риби не зловив.
Я теж не дуже, типу, це мені таке.
Ні, просто вони в мене є і є. Знаєш, є і є. Типу.
У мене так само.
Але особливо я їх не кидаю. Ну, зараз попробую.
Але не був роздачний теж.
Це такий міні-юзурик. Ні, ну не гарно клює. На річці Бистриця в межах міста. Прикольно. З-під кущика виплили. Водичка така трохи мутнувата. Пробуємо там обійти кущиками, щоб не йти по воді.
Крокса, єдине, що в кроксах недобре, що в них вон, камінчики заскакують, коли бродиш по воді. А так все якраз. Ціна якість. Не пам'ятаю, скільки я дав. 300 гривень. За них скільки не пам'ятаю. Made in Ukraine. Що, друзі, окрім воблерів і оберталочок, я взяв ще коробочку з силікончиком. У мене тут є твістики, SnakeTongue. Ну, різні такі от, бачите, креатурки від окунця. Олег ще й окуня зловив, то я зараз тут попробую на глибиночці покидати грамчиком. Це грам. Грамчиком і SnakeTongue в такому кольорі. Це від WIST, до речі, приманочки. Так, силікончик нам поки що не дав результату, тому спробуємо таке місце гарне. Коливалочку Smith Pure. 2 грамчика. Думаю, може спокусити нам рибку. Бачите, я вже тут накидав Чабі Міно, Мустанг. Я зробив собі таку коробку під рукою. Що, друзяки, не розрахував я закид. І зачепив я Сміт Пюр свій за той кущик, бачите? Іду спасати. Але щось тут вже мочу горіхи. <laughs> Але перевдів шорти свої на плавки. <laughs> Бачите, відкриваю знову на пів сезон відкриваю. Глибоко. Ну, горіхи я замочив, глибина реально по пояс. Але сміт пюрешка, як то кажуть, дорожче за ці всі речі. От вона дорогенька, бачите. Навіть з одинарничком зависло. І це. Ладно, не будемо тут довго стояти.
О, блін. Ну вода така вже, можна купатися. А якась трохи мутна. Десь прозрак метр.
Воно десь за скільки? За годину, напевно, чи за півтори. Хм.
Оп!
На мікроколивалочку. Чик.
Ну що за коливалочка? Ну давай покажемо.
Та то якась ця
Йо, пересете. СВшка?
сважка, ну.
Масенька. Та, нема риби. Або риба є, ловити треба вміти.
Але от диви, може дійсно.
Була моя тільки що покльовочка на оберталку. АРС двойку. І все. Одна. Оп, ще була одна. Але якась дуже дрібна рибка клює на виході з ямки. Ба підійти туди, покидати під ті кущики. Вітер припинився, сонечко вийшло, стало цікавіше. О, є риба. Ось що. Кинув під корчик і там рибка. Верхоплавочка. Бачите? Таранічна така. Хороша. Може вона і клює. Отакий. Ну вже не цей. Не з нульом. <laughs> Друзяки, не з нульом. До речі, рибку треба. Ми от вирішили з Олегом, що треба знайти. Знайшов рибку, половив. Рибка номер 2. <laughs> Дивіться, бачите, невеличкий головень. Дуже масенький. Але хай живе, хай росте. Я розловив воблер Мустанг.
Поставив телефон?
Ну. Ха-ха-ха-ха. Кончик. Оп. На SnakeTongue. Аж так, як я тобі казав. Окунь має бути. Оп. 3-4. Олег ще виграє. Звісно, рахую.
Що, я окуня зловив і там три галавлі.
Ну, а в мене верхушка, головень і окунчик. 3. Типа я програю. Але я думаю, WIST мені дасть можливість відігратись. Машина, дивись, він зараз в річку впаде.
У мене зійшов. Це якийсь дуже дрібний.
Дрібненький окунець, ну. Так.
4-4.
4-4.
Так, стоп. Зараз клин буде. Клин за двох.
Ні.
Та що ні? Верхушка за пів.
Враховуючи сьогоднішню рибалку, Олег,
Вот. Ну.
то сьогодні верхушка за 5 рахується. Чекай, чекай, зараз буде. Оп, покльовочка, бачив?
Ух ти, нічого собі. Дивись, який гарний окунь.
Ха! Нічого собі, Олежунька.
Оце все, це вже 4-4 лежу.
4-4, SnakeTongue від компанії WIST. Дивіться. Опа.
Нічого собі.
О, ти бачив? Ти бачив? Олежунька, дивись.
Він так лупнув тобі, слух.
Дивись, які червоні в нього плавці.
Ну.
До речі, дуже красивий окунець.
Мені здається, ми зараз ще щось зловимо.
Оп, дивись, покльовочка. Що собі?
Клинчук. Не окунець.
Дивись, і знов на SnakeTongue. Це роздача.
Це капець. Але ще зрахуйте ж камеру виключав, типу, що скільки піймали.
Ні, ну це...
Коли міняв батарею.
А, дивись, риба.
Ну такі.
А дивися в нього, що... Лежуня. Хто його, блін, цей? Стесав. О, дивись, який він стесаний.
Я понял.
Бро. Оп.
Це поворот.
Оце поворот. Дивись, він навіть ще в течію пішов яку. Дивись, бачиш? Ого! Нічого собі, нічого собі. Дивись. Опа!
Я зараз більшу вагу тобі поставлю.
І знов SnakeTongue. Відриває нас від нуля. Ах, який червоняк. Чуєш? Лежонька, червоняк. Гарний, гарний. Відпускаємо. О! О, лежуньки теж, дивіться, окунчик.
До речі, на агресивну проводку, і будь мудрим.
Також на WIST, так?
Так?
Клювало фист виключно на WIST.
Ні, реально на агресивну проводку, а потім типу пауза, знаєш, так, 3 дні і все.
Угу. На агресивну проводочку, да?
Ну?
А ти на паучка ловиш?
Ні, я зараз там. Півтора дюйма.
Оп-оп. На камеру покльовочка. Так, щоб ніхто нічого не говорив. Ох, дає, дає, дає. Ого, ого. Чо собі? Ох, окунь який! О!
Який колір ти має?
<laughs> Оце окунь, бачите? Ну такі кольора, такий помаранчевий, з такими червоними плавцями, просто капець.
Червоня.
Червоняк. Оп. На камеру. Просто тупо підсів, знаєш. Ух, дивись, який гарнюнький.
Думаю, може хто, блін, зараз його ознакомити якоюсь вертушечкою, блін.
Але типу на паузі. Такий грубий красунчик. На SnakeTongue від WIST. О, ліжунька. Ого!
Та ні, то невеликий.
Невеликий, але все одно твій. Ні, та гарний. Це не фіолетик? Класнючий. Молодець.
Таке, я зараз
Олежику лайкос. Ух ти, Олежуньки ще.
невеликий. Я його на глісер, знаєш.
А оце такі невеличкі дзьоби, ні?
Ну, а от дивись, як заїв повністю.
Оп, дивися, у мене підсів. Ліжунь. Нічого собі. Дуплетик. Ого! Задає. Фінеска, дивіться, як гарно працює. Опа! Нічого собі! Хо-хо-хо! SnakeTongue. А це, до речі, такий грам 150-200 вже. Чи ні? Дивіться. Тако фоткатись класно. Раз. Така. Такі яскраві, до речі, окунчики капець. Друзяки, поставте лайкос, це вам нічого не коштує, друзі. І секунду вашого часу. Отак напав гарно.
Мені ці гачки тим той подобається, що не розгинається.
Якісь такі окуні помаранчеві. О, трохи в нього є тут якихось паразитики. Ну що, друзі, ну от така от видалась у нас риболовля в межах міста. Такий умовний стрітфішинг, рибалили ми на Бистриці Надвірнянська. Порибалили ми на Злиті, на Солотвинській порибалили. І, в принципі, силікончик сьогодні в нас врятував, друзяки. Реально, якщо подумати, то WIST SnakeTongue зробив сьогодні мою риболовлю, друзі. Двохдюймова приманочка зробила мені сьогодні гарні покльовочки, дала можливість відірватися від нуля і не тільки. Ви дивилися канал Frankivsky Spiningist, ставте лайкосики, підписуйтесь на каналчик. З вами був Олег і Олег. Всім па-па.